Так, всім привіт! З вами Андрій і ви дивитесь канал Їж, Пий, Готуй. Так, сьогодні ми готуємо швидкий сніданок з вчорашньої манки. Ми приготуємо корисний сніданок, який допоможе зранку запуститись вашому травленню. Він багатий клітковиною, тому він дуже корисний. І для цього, власне, як ви здогадались, треба вчорашня манка і ще декілька інгредієнтів. Значить, для цієї страви нам треба вчорашня манка. Зараз там має бути вставка, як я її готую. І так, зараз розкажу, як варити, як я варю манку, таку, щоб вона була як пудинг потім в кінці. Тобто така тверденька, схожа на пудинг. Може, хто не знає. Для початку треба ось, щоб закипіла вода. Далі я прикручую цю воду на невеликий вогонь такий. Ну, не геть мінімальний, але невеликий вогонь. І, значить, далі починаємо засипати саму манку, коли у нас вода кипить. Сипемо манку доти, доки вона буде постійно всмоктуватись. Як тільки ми бачимо, що вже на, на горі залишаються якісь сліди, значить з манку треба перестати сипати. Тобто в цілому тут немає якоїсь точної пропорції, що стільки-то води, стільки-то манки там. Е- треба просто сипати манку доти, доки вода її приймає. Як тільки ми бачимо, що сліди манки вже залишаються зовні, вода вже її не приймає, вона вже не вмішується, значить ми перестаємо сипати і далі будемо досипати воду, вже, щоб розбавити її до, треб... до тої консистенції, яка нам потрібна. Тобто я просто починаю постійно розмішуючи, сипати, е, сипати манку. Все, ось я зараз сиплю, і зверху залишаються сліди. Я не знаю, чи їх видно в камеру, але тут сліди манки зверху залишаються. Тобто вона не більше в воду не всмоктується одразу. Тільки якщо її добре помішати, тоді вона вже всмоктується після доброго перемішування. Значить, що все, треба перестати сипати манку. І тепер треба досипати вже все інше. Прикручувати вогонь на самий мінімум тепер треба. Я, наприклад, розбавляю далі молоком. Як ви бачили, води у мене було, води у мене було десь третина кастрюлі, але зараз вийде ціла кастрюля манки, тому що я насипав багато манки і ще плюс розбавлю молоком і водою далі. Я влив сюди ще десь, може, двісті мілілітрів молока. Насправді, ну, чим більше ви молока увільєте, якщо можете повністю на молоці готувати, воно тоді смачніше буде. Я готую на молоці разом з манкою, щоб удешевити процес все-таки. Ви можете повністю на молоці готувати, можете повністю готувати на воді. Я зазвичай додаю спочатку на воді заварюю все, потім розбавляю молоком, скільки не шкода молока, а далі знову додаю води, скільки треба ще додати води, дивлюсь. Так, далі, коли ми вмішали добре молоко, додаємо сюди масло.
Е, можна, якщо хочете пожирніше, додавайте більше, не хочете жирне, не додавайте взагалі масло. Я додав десь там двадцять п'ять грам масла сюди приблизно. Також всипаю трішки солі, тут приблизно на кінчику чайної ложки. Також насипаю цукор, от цукру треба побільше. Цукру я сиплю, ну, декілька, насправді, столових ложок. Тут десь чотири-п'ять столових ложок цукру я сюди насипав. Але якщо не хочете дуже солодке, то сипте тоді менше. І також пакетик ванільного цукру. І все це далі розмішуємо. Значить, далі я додав ось води ще, щоб трохи ще е, розбавити. І далі треба, щоб воно на мінімальному вогні ще трішки поварилось. Я залишаю під кришкою і треба, щоб воно почало кипіти. Як тільки воно почне кипіти, значить все. Ще раз розмішаємо і вимикаємо. Все, ось там почались перші бульбашки. Я просто ще раз розмішую його. Зараз, як бачите, вона ще рідка така, ну, як, як звичайна каша, але вона далі загусне, постоячи в холодильнику, і стане як пудинг. Так що далі вимикаємо, вона має охолонути, і можна поставити в холодильник і зберігати ще там, ну, днів п'ять в холодильнику. І зазвичай вона має бути ось така, як, як пудинг. Це навіть зараз вона ще недостатньо загусла, але вже я буду з нею готувати. Зазвичай вона ще густіша, вона така, як просто як пудинг, такий, як якщо його ложкою береш, і він як желе таке на місці залишається. Зараз вона ще недостатньо загустівша, тому що не настільки, не, не той консистенції, але вже буду готувати з того, що є. Е, потрібен банан. Е, краще брати темний банан, тому що з нього легше зробити бананове пюре. Ми зараз будемо робити бананове пюре, його легше робити з потемнішого вже банана, тому що він уже достигший повністю. Жовті банани, вони ще не настільки достигші, щоб з них робити пюре. Потрібен сир, просто як, ну, сиркова маса, сир, тобто такий е, творог. І потрібен йогурт. Бажано беріть якийсь йогурт такий, щоб він був корисний, щоб він був з бактеріями всередині, не якийсь там пакетований, який без бактерій вже всередині просто там йогуртова маса і все, а саме йогурт з бактеріями, щоб теж запустити травлення з самого ранку. Ну і, власне, зараз будемо готувати. Значить, для початку почистимо банан і зробимо з нього бананове пюре. Отак розтовкуємо. Навіть цей банан, який я взяв, він ще був недостатньо твердий, недостатньо темний. Я зазвичай беру взагалі аж чорні банани, вони тоді дуже легко розтовкуються в пюре. Але дивіться, щоб він був чорний саме ззовні, а не всередині. Тому що коли він вже всередині чорний, значить це вже поганий банан. Все, ось ми отримали бананове пюре. Далі додаємо сюди сиркову масу. Як бачите, теж я не дуже багато додаю, десь третину від пачки на одну порцію. Теж рівномірно замішуємо її разом з банановим пюре тепер.
Все, далі додаємо сюди трохи манки. Я кажу, зараз вона ще в мене не настільки загустіла, як повинна була. Зазвичай в мене такий пудинг більш твердий ще. Просто зараз вона ще тепла. Перемішуємо це все з манною кашею. Зазвичай я сюди додаю ще трохи цукру, бо якщо хочете прям зовсім корисно без цукру, можете без нього робити. І додаю йогурту. Зараз насправді воно і без йогурту достатньо рідке було, але якщо манна каша буде вже дійсно загустівша повністю, то без йогурту воно буде суховате, тому бажано все-таки додавати його. Все, в принципі, все готово. Сюди можна додати ще якісь сухофрукти, там е- сушені абрикоси, або родзинки, або якийсь чорнослив. Також можна за бажанням додати якесь печиво. Я зазвичай беру просто таке печиво без всякої начинки і трошки теж сюди е- скришую. Теж це все розмішую. І цей сніданок доволі хороша альтернатива також вівсяній каші, яка готується довше, а ця штука готується набагато швидше за вівсяну кашу. Ну і коли вівсяна каша кожного дня приїдається, то можна їсти ось таку альтернативу. Ну і в принципі на цьому все. Так що готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте З С У. Слава Україні і на все добре!